Ну що?
Не знаю. На початку березня ми задумалися, що ж такого цікавого розказати про людину, про яку відомо вже все.
Він кріпак, поет, художник, патріот, борець. Я думаю, вже всі здогадалися, що це наш Тарас Григорович Шевченко.
Борітеся, поборете, вам Бог допомагає.
З вас правда, з вас слава і воля святая.
Із 47 років життя 24 Тарас був кріпаком.
11 років перебував під слідством на військовій службі у засланні.
І лише 12 років він був вільною людиною.
Тарас Шевченко був невисокого зросту, трохи більше 164 сантиметрів.
Колишній кріпак був модним портретистом у Петербурзі, тому мав добрий прибуток і вдягався досить модно.
До наших часів в оригіналах і частково в гравюрах на дереві й металі дійшло 835 картин Шевченка.
Головний доробок великого Тараса — Кобзар, у якому зібрано усі перлини.
Поезію нашого майстра слова було перекладено більше ніж 100 мовами світу. У 1861 році Тарас Григорович за власні гроші видав буквар.
Український майстер Микола Сядристий створив найменшу у світі книжку «Кобзар» розміром трохи більше половини квадратного міліметра.
Найбільший портрет Тараса Шевченка площею 500 квадратних метрів було намальовано в Харкові на стіні 17-поверхівки.
На честь Кобзаря названа протока в Аральському морі і гірська вершина Північного Кавказу.
У світі встановлено 1384 пам'ятники Шевченку, з них в Україні 1256.
А у нашому місті Снятині був встановлений пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка в 1992 році. Всього на Снятинщині було встановлено 37 пам'ятників. І центральна вулиця міста була названа на його честь.
І став для нас Шевченко заповітом.
Безсмертний, як саме людське життя.
Ми будемо славити перед цілим світом живе святе шевченківське ім'я.
Вам було